Якщо вдома немає ані світла, ані тепла, у Івано-Франківській громаді продовжують облаштовувати пункти обігріву. Комунальним підприємством «Комфортний дім» було створено близько трьох десятків таких приміщень. Вони розміщені у житлових фондах міста.
Ці пункти обігріву розташовані в підвалах, і вони будуть нести таку роль найпростіших укриттів. І, звичайно, якщо така буде у нас важка ситуація, пункти, де люди зможуть обігрітися. На даний момент вони не всі облаштовані буржуйками, але ми завеземо, коли буде вже такий край, то тоді ми завеземо це для того, щоб не було спокуси в людей та, та недобросовісних осіб зазіхати на майно.
Для усіх пунктів обігріву закуплені й генератори, а ще найнеобхідніші побутові речі.
Буде вода, запас води для пиття, також буде запас води технічний, також в кожному укритті зроблено, врізано в водяну мережу, є вода наша, тобто вона буде до останнього в тому підвалі і буде ємкість, яку ми будемо набирати. Зроблений простий такий ремонт, як ми можемо бачити на світлинах. Це побілка, щебінь, ну, як я казав, розетки, світ, ну, лампочки, також вода. Ну і практично в половині цих об'єктів влаштовані туалети, де є можливість по рівні каналізації.
Не залишились без пунктів обігріву і села Івано-Франківська. У кожному з них, запевняє заступник директора департаменту інтеграції громад, є місце, де люди можуть зігрітись.
Найперше були розгорнуті денні пункти обігріву. Вони знаходяться в будинках соціальної інфраструктури, тобто десь староста разом з своїми, ну, з, з нашими працівниками комунальних установ та організацій визначали, десь це адмінбудинок села, десь це амбулаторія, є будинок культури, є й школа. Ось, після ситуації, яка склалася в Україні, зрозуміло, що денні пункти обігріву – це не той формат, який сьогодні повинен бути визначальним, і відповідно в наших сільських, в наших селах розгорнуті також довготривалі пункти обігріву.
Деякі пункти обігріву облаштовані у закладах культури та лікарнях. У медичних закладах є й лежачі місця.
У нас розміщений цілодобовий пункт обігріву. Це є перша міська клінічна лікарня по вулиці Матейки, тридцять чотири, де є розміщені і сидячі місця, і ліжка. Якщо буде потрібно, то ми можемо тут помістити від тридцяти до п'ятдесяти ліжок іще для цілодобового перебування людей старшого віку.
У разі критичної ситуації у пологовому будинку зможуть розмістити близько півсотні матерів з дітьми. У разі критичної ситуації у пологовому будинку зможуть розмістити близько півсотні матерів з дітьми. Ще один цілодобовий пункт розгорнутий на базі будинку нічного перебування. За підтримкою сюди вже звернулись тридцять чотири особи.
У разі перехолодження чи погіршення стану здоров'я відвідувачам пункту обігріву надається первинна медична допомога з подальшим скеруванням їх до медичних закладів міста. Завдяки налагодженій співпраці з благодійниками та підприємцями міста пункт обігріву забезпечений продуктами харчування та всім необхідним для його безперебійного функціонування.
Загалом у Івано-Франківській громаді має запрацювати близько ста п'ятдесяти пунктів обігріву. Роботи по облаштуванню тривають. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».